Марія Мезенцева, народний депутат України, «Слуга народу». Можете додати до нашої дискусії, адже також про міжнародку з вами будемо говорити, а також хотіли би, аби ви прокоментували одну з останніх заяв Держдепу Сполучених Штатів. Будемо її до кінця ще верифікувати, що Сполучені Штати будуть підтримувати Україну доти, доки буде потрібно, але, можливо, ця підтримка буде не на рівні 22-23 років. Звісно ж, нам би хотілося, аби вона була більше, ніж у 22-му і 23-му років, але, судячи з останніх тенденцій, тут якраз йдеться про зменшення, на жаль.
Фінансова підтримка.
Так, дякую. Я сподіваюся, можу говорити. Ми щойно вийшли на Харківщині з укриттів і дякуємо силам оборони за те, що можемо вмикатися в ваш етер. Я ніяк не доїду до студії, але маю таку честь з вами бути онлайн. Ну, по-перше, я абсолютно згодна з вашою тезою. Підтримка не повинна бути на рівні 22-23 років, вона повинна збільшуватися, адже ми збільшуємо і особовий склад сил оборони на різних напрямках, створюються нові бригади, батальйони, нові утворення. Ми подивимося, як пройде закон щодо мобілізації. Я не маю наміру його коментувати, прокоментую більш глобальні речі. Завданнями для української дипломатії глобального рівня від того, чим щоденно 24/7 займається президент Зеленський, його офіс під керівництвом пана Єрмака, парламентська дипломатія, громадянські організації і кожен українець, який може комунікувати це навіть перебуваючи тимчасово переміщеною особою, це, по-перше, сили, які ми повинні забезпечити наших сил ППО, протиповітряна, протиракетна оборона. Те, від чого потерпає зараз наша столиця і такі міста, як Львів, Харків, Дніпро, Запоріжжя і інші міста-мільйонники однозначно повинні отримати системи на кшталт «Петріот» і «Насамс». Я не можу коментувати в ефірі, хто з партнерів вже оплатив ці системи, скільки місяців вони виробляються, але повірте, робота над цим ведеться 24/7. Як на канадській безпековій конференції, де ми з паною Ганною були очно, і я вам хочу сказати, що звідти, ну, наші комунікації, мої комунікації з міністром оборони його офісу привезли додому 3,9 мільярдів допомоги, 3,9 мільярдів гривень допомоги, 105 мільйонів канадських доларів. І це українські сили оборони побачать в спеціальних системах. Далі ми говоримо дуже важливо, тобто цим аргументуємо, партнери менше витратять на створення інфраструктури, відновлення інфраструктури і роботи з понівеченою інфраструктурою. Хтось каже, що зараз це уже перевалило за трильйон доларів. Ну, оцінки можуть бути різними, але це шалені цифри. Поки ми не зможемо захистити небо, і нагадаю вам і в ваших етерах самих перших днів повномасштабної агресії, це був дипломатичний слоган кожного українця: «Допоможіть нам закрити небо». Продовжуємо цю кампанію. Далі, питання виробництва снарядів і не тільки. У нас є цікава, ну, я би сказала, що це новинка українських військових, це FPV-дрони. Повірте, не всі, наприклад, у Сполучених Штатах військові розуміють, як вони працюють, а ми в останньому нашому турі по Штатах з колегами розповідали про їх важливість, те, як вони формуються, як боєприпас формується, яким чином Україна може їх виробляти і закуповувати певні частини сама в себе, а не орієнтуватися на закупки в Китаї, які, до речі, Росія по багатьом позиціям саме FPV-дронів і їх складових вже потенційно на місяць-два викуповує. Тому повністю підтримую сьогоднішню заяву міністра закордонних справ пана Кулеби, що так, ми повинні дотискувати, направляти наші візії на американських партнерів і європейських, які, до речі, вперше за 70 плюс років існування європейського проєкту надають нам повноцінно, як партнери B2B зброю. Цього вони не робили для жодного іншого партнера третьої країни. І враховуємо також і проєкти, які напряму фінансуються Євросоюзом в рамках співробітництва з НАТО. Тому рухаємося далі, не бачу тут пробуксовок жодних. Дуже важливо ці теми розуміти і коментувати тим людям, які перебувають безпосередньо пліч-о-пліч з військовими. Звісно, це повинна бути експертна спільнота, багато народних депутатів. Я би сказала, що переважна більшість здійснюють такі місії постійно, їх ви можете бачити і в наших соцмережах, а дещо і не можна показати, і не можна виставити. Але щоб розуміти проблематику і як лобіювати наші потреби, треба бути пліч-о-пліч з силами оборони. Також не маю сумніву, що безпосередньо Конгрес матиме позитивне рішення стосовно пакету допомоги, який складає 61,4 заявлених мільярдів доларів. Не забуваємо і про окремі пакети допомоги, не забуваємо про оголошену підтримку Данії, Норвегії стосовно двобортових пташок F-16 і 50 наших прекрасних пілотів, які найближчим часом відправляться на подальше навчання. Одночасно з цим ми повинні думати про інфраструктуру. Пташка F-16 потребує такої перфектної злітної смуги, на якої не повинен бути жоден камінчик. І це також певний виклик для нас, тому що будівництво такої інфраструктури може бачити ворог і може його таргетувати. Але випускники прекрасного льотного вищого навчального закладу Кожедуба, вони є неймовірними. Ми з ними перебуваємо на постійному контакті, і це суперлюди. Я не можу нічого сказати, це екстра відбір, вони проходять неймовірні навчання, і це однозначно підвищить наші шанси на перемогу. Це не означає, що ми не повинні говорити про нові технології або певні новітні системи, які розробляються, до речі, в Україні. Це дуже багато національних ліцензій, які українські вироби отримали вже сьогодні від 16-річного харків'янина, який виробляє FPV-дрони на Салтівці, до безпосередньо більш складних систем, які можуть розпізнавати і форму ворога, і таргетувати його автоматичними системами вогню. Так, дуже дякую. Я надам, напевно, дуже короткий коментар стосовно того, як ми можемо заохочувати колег, те, що сказав пан Тарас, не боятися, а діяти. От повірте, слоган там «ви повинні», «ви нам винні» і так далі, воно трошки не працює. Я розумію, що ви на цьому знаєтесь. Я підтримую вашу думку з практичної точки зору, і те, що ми робили, в принципі, з 2014 року, це привезення тих, хто приймає рішення на абсолютно різних рівнях. Депутати народні та інших країн, і країн НАТО, країн єС, взагалі зі всього світу. Зараз і глобальний південь для нас дуже важливий. І ці делегації ми також привозимо як на поля бою і показуємо їм, як борються сили оборони, за що вони борються, за той європейський прапор вони борються на нашій землі. І інколи це і долучення до Міжнародного легіону, і французьких солдатів, і німецьких, і американських тощо. Але ті, хто приймають рішення, повинні прожити цей біль, повинні побачити цю міць. І тому ми вважаємо, що продовження місій міжнародних і візитів не просто, звісно, до столиці Києва, Бучі, Ірпіня, а далі на схід, південь нашої держави. Нехай це буде навіть північ, Чернігівщина, але вона постійно продовжує бути прикордоння під щоденними обстрілами. Це навіть в українських новинах не дуже часто побачиш, хоча в деяких населених пунктах буквально позавчора було обстріляно і знищено 53 хати. Це Семенівський район Чернігівської області. І таких кейсів дуже багато. І от коли вони проживають цю біль, бачать біль цих людей, коли вони купують, наприклад, не зброю, а долучаються до гуманітарних місій, але розуміють, що першочергова потреба все-таки для захисту – це є зброя, а вже далі все інше, тоді вони діють. Я думаю, що на це нам треба сфокусувати наші зусилля і привести якомога більше партнерів. Повірте, всі, хто візитував, наприклад, деокуповані міста і населені пункти Харківщини, зараз, так, нехай не публічно, але це є і британські лорди, і не тільки, допомагають безпосередньо нашим бригадам особисто.
Кількість патріотів.
Марія МЕЗЕНЦЕВА ще є з нами, народна депутатка від «Слуги народу». Пані Марія, що ви про це думаєте? Як можемо вплинути на це? Що влада планує робити? Що зараз робить? Розповідайте нам.
Ну, по-перше, наш торгівельний представник, який працює в уряді, Тарас Качка, і працює на треку з Європейською комісією, наполягав декілька разів, що це порушує наші домовленості загально з Унією, не просто з Польщею, це не двосторонні відносини. Тобто зараз дійсно нашими воротами для експорту є декілька країн, в тому числі Польща. Вона порушує ці домовленості, на що Єврокомісія вже зазначала, що через це Польща може втрачати і ресурси, які Європейський Союз надає для неї. У 2008 році, коли відбувалося одне з найбільших розширень, в тому числі Польща долучилась до ЄС, саме польські аграрії отримали найбільші дотації від Європейської унії, тобто від ЄС, і їх аграрна промисловість отримала неймовірний immediate, якби одночасний розвиток. Я вам розкажу цікаву історію. Коли почала відбуватись блокада, одночасно з цим ми мали засідання в різних комітетах ПАРЄ. І до нас звертались польські колеги з польською делегацією, щоб ми їм розтлумачили ситуацію, бо жодна з палат, ні верхня, ні нижня польського парламенту не розуміла, що відбувається. Яким чином політична сила, яка набрала всього 7%, їх представники взяли, заблокували кордон, нагнали туди трошки якихось представників, паралельно маючи невеличку логістичну кампанію, тобто вони не представляли істотні інтереси всіх логістичних всі логістичні компанії Польщі. Одночасно з цим польські бізнесмени, польські аграрії втрачали. І це почалося ще задовго, коли нас звинувачували в демпінгуванні цін На пшеницю. А, до речі, це польські компанії, які її закупали, як виявилось. Це, ну, небагато ЗМІ про це, до речі, писало. І тут я вбачаю в тому числі дуже цікаво, як працює російське ІПСО поєднано з тими, хто в нашій дружній братській Польщі не має наміру в майбутньому підтримувати нас. І такі політики є, давайте віддамо, ну, скажімо, що це є правда, їх не більшість, але я впевнена, що ми зможемо відпрацювати це на рівні групи дружби з польськими колегами і з тими, хто є новообраними. Тому наша безпосередня зустріч з ними буде на третій тиждень січня в Страсбурзі в рамках ПАРЄ, але одночасно з цим ми повинні пояснювати, як це робив і пан Андрій в якості посла, бо це не питання, там, знаєте, позавчорашнє. І наш весь дипломатичний корпус сьогодні, що це є питання практичне, і це є питання, коли меншість диктує якесь незрозуміло орієнтовану річ для більшості. Я впевнена, що Єврокомісія не буде в цьому сенсі мовчати, і вже така жовта картка була показана уряду. Ми розраховуємо на підтримку і пана Сікорського, і новопризначених колег саме в уряді, і, звісно, розраховуємо на наших колег, які займаються цим питанням в офісі по економічному напрямку.